Нія, привіт. Погладь козликів. Всім привіт. Що ви думаєте, коли чуєте від жінки "мій чоловік козел"? Ну, скажімо так, е, є така партія співчуваючих. Вони думають: о, дійсно, бідна жінка. Але з іншого боку, коли ми кажемо "мій чоловік козел", ми тим свідчимо, що ми, от хто ми є, якщо ми вийшли заміж за козла. Аналогічно, коли чоловік називає свою жінку чи подругу дурою. Про що це свідчить? Про нього самого, що він зв'язався з дурою. А якщо він з дурою зв'язався, хто він такий? Ну, неважко здогадатися. Ні, погладь козлика. А козлик гарний.
Уже собака тоже вот, вот так делает.
Ага.
Если она ручку хочет поймать.